Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із благословенним ранком вівторка, 11 листопада 2025 року. Сьогодні Свята Православна Церква звершує пам'ять преподобномучениці Анастасії Римлянині, преподобного Авраамія Затворника, пресвітера, і блаженної Марії, племінниці його, преподобного Авраамія, архімандрита Ростовського, преподобного Авраамія Затворника Печерського в Ближніх печерах, мучеників Клавдія, Астерія, Неона і Феоніли, преподобної Анни Євфиміани, священномученика Миколая Пробатова, пресвітера, і з ним мучеників Агломазовських Косми, Віктора, Краснова, Наума, Филипа, Іоанна, Павла, Андрія, Павла, Василія, Алексія, Іоанна і мучениці Агафії, священномученика Іоанна Руденського, пресвітера, священномученика Євгенія Івашко, пресвітера, мучениці Анастасії Лебедєвої, священномученика Леоніда Муравйова, пресвітера. На Божественній літургії у православних храмах читається перше послання святого апостола Павла до Солунян, глава 1, вірші з 6 по 10. И вы подобницы бысте нам и Господу, приемше слово в скорби мнозе с радостию Духа Святаго, яко быти вам образ всем верующим в Македонии и Ахаии. От вас бо промчеся слово Господне не токмо в Македонии и Ахаии, но и во всяко место вера ваша, яже к Богу, изыде, яко не требовати нам глаголати что. Тии бо о нас возвещают, каков вход имехом к вам, и како обратистеся к Богу от идол, работати Богу живу и истинну, и ждати Сына Его с небес, Егоже воскреси из мертвых, Иисуса, избавляющаго нас от гнева грядущаго. І ви заходилися наслідувати нас і Господа, прийнявши слово посеред численних утисків, з радістю Святого Духа, і таким чином ви стали зразком для всіх віруючих у Македонії та в Ахаї.
Від вас бо рознеслося слово Господнє не тільки в Македонії та в Ахаї, але ваша віра в Бога розійшлася по всіх усюдах, так що не треба нам і говорити про те. Про нас бо там оповідають, який ми успіх мали у вас і як ви від ідолів повернулися до Бога, щоб служити Богові живому і правдивому, та очікувати з неба Його Сина, якого Він воскресив з мертвих, Ісуса, що визволює нас від грядущого гніву. Євангеліє від Луки, глава 11, вірші з 34 по 41. Светильник телу есть око. Егда убо око твое просто будет, все тело твое светло будет. Егда же лукаво будет, и тело твое темно. Блюди убо, еда свет, иже в тебе, тьма есть. Аще бо тело твое все светло, не имый некия части темны, будет светло все, якоже егда светильник блистанием просвещает тя. Егда же глаголаше, моляше его фарисей некий, да обедует у него, вшед же возлеже. Фарисей же, видев, дивися, яко не прежде крестися первее обеда. Рече же Господь к нему: Ныне вы, фарисеи, внешние скляницы и блюда очищаете, внутреннее же ваше полно грабления есть и лукавства. Безумнии, не иже ли сотвори внешнее и внутреннее сотворил есть? Обаче от сущих дадите милостыню, и се вся чиста вам будут. Світло твого тіла – твоє око. Коли око твоє здорове, все твоє тіло світле. Коли ж воно недуже, все тіло твоє темне. Гляди, отже, чи світло, що в тобі, не є темрява. Коли, отже, все тіло твоє світле і нічого темного немає, воно буде все в світлі, так, наче б освічувало тебе світло своїм сяйвом. Коли він говорив іще, якийсь фарисей запросив його на обід до себе. Ісус увійшов і сів за столом. Побачивши це, фарисей здивувався, що він перш не зробив обмивань перед обідом. Господь сказав до нього: От ви, фарисеї, чистите лиш зверху чашу і полумисок, самі ж ви всередині повні здирства і лукавства. Безумні, чи ж той, що зробив верх, чи не зробив і середини? Тож дайте милостиню з того, що усередині, і все у вас буде чисте. Благословенного усім вівторка, світлих помислів, думок і почуттів.